Ці мімімішні кадри точно не відображають сутності нашого наступного сюжету. В одній з квартир у місцевій багатоповерхівці було справжнє кладовище тварин. Місцеві почали бити на сполох кілька тижнів тому. Кажуть, їх почав непокоїти сильний сморід. Підозрювати сусідку по першому поверху почали не одразу. 24-річна дівчина встигла зарекомендувати себе людиною, яка майже професійно опікується тваринами. Втім, коли вдалося потрапити до її кімнати, люди відчули справжній шок.
Так она, как говорил слесарь, положила пакетики вот с едой, вот эти, там, четыре лапы, ну, вот эти жидкие, просто положила им, даже не раскрыла, она просто их положила в ящик, вот в переноску туда к ним. Как бы, ну, думала они, что сами откроют.
У замкнених переносках мертві коти, поряд змучені напівживі тварини, яким пощастило вижити.
Живая собачка.
И сидят в клетках.
Ай-яй-яй.
Згодом скелетовані рештки тварин знайшли в каналізації.
Тут заховані тваринки, які були знайдені мертві ось в цій кімнаті. Котики наші, чужі, з перетримки.
Пухнастих бідолах до дівчини приносили криворізькі волонтерки. Нічого не підозрюючи, платили за перетримку гроші, забезпечували тварин їжею.
Я віддавала їй свого кошеня повністю здорового на час, поки прилаштуємо до сім'ї. Це зайняло до неділі буквально. А потім, коли я задалася вопросом, що я можу вже його забрати і віддати, тому що мене питають, там є кошеня? Я знаю, що в мене є, я можу його вже забрати і віддати. Коли я питаю, що все, можу зібрати його собі, вона каже, я вже його віддала. Тобто і не було, вона мені за цього кошеня не відправила ні фотозвіту, ні відеозвіту. І я на довірі нічого далі не просила, тому що була довіра до цієї людини. Кошеня, на жаль, померло.
Серед тих, хто довірився криворожанці, Олена.
28 листопада, коли нам подзвонили і сказали, що трапилася біда в гуртожитку, вскрили кімнату, і там мертві тварини. Олена, заберіть, будь ласка, тих, хто залишився живий. Я дзвоню їй, бо я їй гадки не мала, що це може бути вона. Я їй дзвоню, кажу: Аніта, що там трапилося у вас в гуртожитку? На що вона мені відповідає: це я. Я отак на місці просто і сіла. Я кричала так, що тільки в мене з'явився голос, що кажу: винось мені мразота всіх, хто залишився живий.
Вона: "Пробач, пробач, пробач".
Смертельне піклування про тварин дівчина оцінювала у цілком конкретні суми.
Тільки від мене вона отримувала в місяць, це бувало до 8 тисяч гривень. За тваринку від 100 гривень до 450. А сьогодні це є тварини. Вона ще давала об'яву, що вона працює нянею. І вона працювала нянею. Є дівчина, котра це підтвердить, але вона зараз знаходиться у Львові. Ця їздила до неї у Львов і сиділа з її дитиною, поки була Яна на роботі.
Наразі криворіжці, які постраждали від дій псевдодоглядальниці тварин, написали заяви до правоохоронних органів. Відомо про відкриття кримінального провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами. Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.